Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, Radio UA Chicago знову у прямому ефірі. Сьогодні до нас в студію завітала Інна Гавриляк, ліцензований брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості. Доброго вечора і зі святом вас.
Доброго вечора, дякую.
Отож, говоримо ми на тему, як отримати фінансування на нерухомість з мінімальним початковим внеском. Особливо ми поговоримо про U4U та TPS, але перед тим, як ми перейдемо до нашої теми, можете дати, будь ласка, невеличкий update по ринку нерухомості, що відбувається, яка там зараз ситуація взагалі?
Дякую. Доброго вечора ще раз. Отже, на рахунок проценту, відносно, я би сказала, не я би сказала, процент трішечки впав, більш-менш між 6,5 і вище там, високий там high six, високий 6, трошечки нижче 7. Ось, ну, звичайно, це все залежить від кредитної історії, від довжини вашої кредитної історії, а також залежить від початкового внеску при фінансуванні. Є ряд певних ознак, які впливають на процент. Ось, з'являється все більше нерухомості в різних районах, і бачимо також багато покупців. Ну, market не стоїть. Є можливість чогось вибрати і придбати житло.
Market ніколи не стоїть, він постійно кудись рухається. Вверх, вниз, вправо, вліво, market рухається. І так. І добре, що ви є, ви можете порекомендувати от нашим слухачам, що робити, власне, коли market перебуває там, де він зараз є. Тема наша сьогоднішня, знову ж таки, нагадую, це як отримати фінансування на нерухомість з мінімальним початковим внеском. А сама тема вже формує питання, яка на нього відповідь.
Отже, давайте розпочнемо із того, основне питання, яке мені задають останні кілька днів, і сьогодні я спробую максимально вам допомогти, щоб ви зорієнтувалися, як прорахувати приблизно, який дохід вам потрібно показати, щоб кваліфікуватися на певне житло. Отже, звичайно, так як я казала, багато кажуть, потрібно йти до фінансиста, але коли ви йдете до фінансиста або, скажімо, цей mortgage broker, брокер, який займається оформленням кредиту, ось в першу чергу ви також повинні їм сказати, що ви шукаєте, яке житло, щоб відповідно до того можна було прорахувати. Або інший варіант. Я допоможу вам і підкажу. Ми спочатку подивимося, що вас би цікавило, і відповідно до того потрібно подивитися, який місячний платіж вас би влаштовував. Наприклад, скажімо, ви хочете купувати якесь житло образно 250 тисяч, у вас буде якийсь певний перший внесок, down payment, який ви дасте. Також там буде ряд певних додаткових fee, там HOA, податки на нерухомість, кожне житло, воно є індивідуальне. І відповідно до того прораховується, скільки буде місячний платіж. І ось важливий момент, як знати, як показати податки, який дохід. Наприклад, це лише образно, тому що є ряд певних нюансів, а коли Кредитний брокер прораховує, але, грубо кажучи, наприклад, якщо ви з підрахунками прорахували приблизно, або ваш кредитний брокер прорахував, у вас місячний payment буде 2000, приблизно в два рази множимо, це буде 4 і 4 на 12 – 48, але це приблизно. Тобто mortgage ний брокер буде прораховувати ваш місячний платіж від чистого доходу в місяць. Наприклад, інша формула. Якщо ви зробили, скажімо, податки на 60, у вас вийшло 60 тисяч на чисто, залишився net income, на чисто, не gross, net income, 60 тисяч. Тоді брокер множить це на 12, получається приблизно по 5, і тоді 5 ще раз приблизно. Тобто із 5 деякі 48 до 49,9 вам дозволяється ту частину, ну, приблизно 2450, наприклад. Але дозволяється вам щось придбати на оцю половину до 49,9 або 48, залежно як в кого які пропорції. Тобто до цієї суми ми повинні підшукати вам житло, щоб ви могли кваліфікуватися. Але це все також залежить від вашої кредитної історії. Наприклад, як у вас немає боргів, значить, у вас є купівельна спроможність вища. А ось, якщо у вас, наприклад, є машина, дві машини, це все додається. Наприклад, образно, ваш місячний платіж би за хату виходив 2 тисячі, машина ваша 400, це вже є 2400, значить, вам потрібно 2400, грубо кажучи, приблизно. Це лише все орієнтовно, щоб ви розуміли, як воно діє. 2400 множимо на 2, це буде 4800 вже, тому що є машина. І 4800 множимо на 12. Але, так як я казала минулі рази, якщо ви чи в траковому бізнесі, чи в іншому бізнесі, і у вас є якийсь певний equipment, наприклад, чи truck, чи трейлер, яка амортизація йде на кілька років, ця амортизація, цей depreciation, воно ще додається до доходу, тому і ваш дохід може збільшитись. Отже, якщо ви плануєте, чи ви ще не зробили податки, і ви не впевнені, як це все діє, і плануєте щось купувати, будь ласка, телефонуйте, я вам підкажу і поєднаю вас з mortgage ним брокером, і вони вам також підкажуть, як потрібно би було, скільки показати. Якщо ви йдете вже робити податки і ви все ж таки плануєте, можна зробити чернетку і зупинитися. Також є певні відтермінування, якщо вам це потрібно, це все легально, ваш бухгалтер, це запитуйте в бухгалтера, можна їх відсунути, щоб все правильно зробити. Ось.
Я себе щойно відчув на уроці математики в школі, ви так багато цифр наговорили, але якщо дуже-дуже спрощувати, і виходить так, що вам потрібно заробляти вдвічі більше, ніж ваш місячний payment, якщо у вас немає інших обов'язкових виплат. Я правильно зрозумів, так.
Правильно, так. Угу.
Але це знову ж таки все залежить, як ви любите говорити, все залежить від вашого індивідуального кейсу.
Так. Кожної індивідуальної.
А дивіться, а обов'язково показувати цей дохід, щоб отримати фінансування. Чи можна сказати, що я маю стільки-то готівки, у мене там ще такі-то запаси, чи потрібно показувати, що ви щомісяця отримаєте якусь зарплату?
О, звичайно.
Коли вже відбувається повністю, наприклад, ми знайшли вам житло, власник підписав нам контракт, це означає, що житло закріплене за вами, і починається процес оформлення кредиту. Тоді банк буде від вас вимагати, звичайно, я так образно говорю, загальну картину, але більш дрібніше вам потрібно завжди консультуватися з моргіджним брокером. Вам потрібно буде надати банківські statement и, зазвичай залежить, який банк, яка кредитна установа, фінансова установа. Це може бути банківські statement и за 2 останніх місяці, що людина працює. І гроші.
Інно, чому я питаю? Тому що багато українців в Чикаго працюють за кеш. Вони отримують стабільно кожного місяця зарплату, але це йде готівкою, це не йде офіційно. І, напевно, як в такому випадку бути, як це показати банку, чи вони це взагалі якось сприймуть, що роблять люди?
Це повинно бути підтверджене, це не може бути просто, ну, кеш, на жаль. Але як важлива річ, яку я сьогодні хотіла наголосити, якщо ви приїхали по U4U і TPS, є різні установи, які мають, наприклад, високий перший внесок, і деякі є певні установи, які вимагають 2 роки податків тут, якщо ви є self-employed. Але так як я казала, я представляю Baird Warner, і в нас є внутрішній lender Key Mortgage. І за останні вихідні, дякувати Богу, це дуже прекрасно, багато моїх клієнтів отримали pre-approval, і ми вже шукаємо для них житло. І якщо ви self-employed, і ви в 22-му році були тут не повний рік, але 23-й рік ви були повний рік, і ви є self-employed, ви можете отримати фінансування з одним повним роком. І lender може піти. Звичайно, це все індивідуально, але це можливо. І так як я кажу, багато з моїх клієнтів вже отримали фінансування. Тобто
Це при умові, якщо людина перебуває по програмі U4U або TPS, ні?
це не має різниці, це практично до всіх відноситься. Але, скажімо, U4U, якщо у вас 22 рік ви були тут лише кілька місяців, 22 третій рік ви вже маєте високі податки і з ними кваліфікуєтесь, для моргічного брокера основне показати, що ви працювали два останніх роки. Тобто, якщо 22 рік кусочок був тут, а 22 рік початок року був в Україні, нічого страшного. Буде спеціальна форма, яку ви заповняєте, що ви працювали. Не, ну, вони не будуть перевіряти дохід, але, ну, там є певні вимоги, вони вам все пояснять. Я так як я кажу, розповідаю загальну картину, але це можливо. Тобто потрібно, щоб отримати фінансування, будучи self-employed, ви повинні показати стабільно, що ви працювали 2 роки. Ось.
Ця програма, такий виняток був створений спеціально через війну?
І ні, це є для всіх. І також, і навіть якщо ви в Сполучених Штатах, ви громадянин, ви по зеленій карті, немає різниці, чи ви маєте дозвіл на роботу, все одно
Угу. Цікаво.
не всі є певні фінансові установи, які беруть середнє арифметичне за 2 роки, коли є людина self-employed, але якщо, наприклад, бувають різні ситуації, наприклад, людина, можливо, працювала трошки менше чи годин в 22-му, наприклад, році, але 23-й рік показує, що там людина працювала більше, вони можуть піти суто лише за 23-м роком.
І є дуже багато клієнтів, буквально за вихідні вони зробили податки і відразу отримали за день pre-approval, і ми можемо їм шукати житло. Так що, якщо ви навіть в 22-му не зробили повний рік, маєте 23-й рік повний, і вони у вас хороші, високі доходи, ви можете отримати фінансування вже в цьому році і можете придбати. Я вам з цим можу допомогти.
Про податки цікаво. Чому саме 2 роки? Чому от, власне, ці останні 2 роки такі важливі? І чи важливі саме останні 2 роки, чи це може бути будь-які 2 роки з попередньої історії?
А це теоретично є в різні форми. Якщо хтось працює, є self-employed, працює на 1099, то зазвичай при такі вимоги показати податки. Якщо людина працює сама на себе вже більше 5 років, тоді лише до уваги беруться один рік податків. Але це залежить від фінансової установи. Є певні банки, кредитні спілки, які, можливо, можуть мати одні вимоги суто 2 роки. Навіть якщо людина і 5 має, але повинно 2, бо там є інші зовсім вимоги і там інша система. Але це відноситься до self-employed. Якщо ви на W2, ситуація трошечки інша і доволі спрощена, тому що навіть якщо ви також повинні показати, що ви працюєте 2 останніх роки, але в основному моргічний брокер буде відштовхуватися за останні ваші 30 днів. Навіть не будуть, звичайно, будуть перевіряти, що ви працювали, якщо, наприклад, менше годин, і тут збільшилось, вони будуть прораховувати ваш дохід за останні 30 днів. Це є найважливіше. Навіть як ви зробите податки, вони будуть нижчі все одно. W2 це показує, що у вас стабільна робота, і воно з однієї сторони спрощує ситуацію. Але і self-employed також можна отримати все дуже легко.
Наскільки цікава от американська система, от податки, все, все, все зроблено для того, щоб люди платили податки, бо без податків ви <laughs> і навіть житла не візьмете собі. Давайте так, підсумуємо ось цю таку нашу першу частину. Ми зараз ще поговоримо про відсотки, про проценти, що буде, коли вони підуть вгору, коли вниз підуть, чи куди вони взагалі будуть рухатися. Але підсумовуючи цю першу частину, що важливо для тих, хто приїхав зараз і думає, що рано чи пізно йому потрібно буде житло. Перше, податки, 2 роки, в більшості випадків важливо.
Може бути лише один і половина 22-го.
Далі. Так, далі. Важливо, щоб зарплата щомісячна була офіційно якось підтверджена тим, що ви заробляєте приблизно вдвічі більше за ваш payment на квартиру або будинок. Що ще, які ще такі фінансові моменти також впливають?
Ну, я б не сказала, впливають, які допоміжні. Ось. Податки, так як я кажу, навіть якщо ви маєте лише 22-й неповний, і ви стабільно працювали 2 роки, чи багато людей з Польщі приїхали з України, немає різниці, де ви були за кордоном, ви можете це підтвердити. Ось ви можете вже купити, навіть якщо один є повний рік. Важливими моментами також, звичайно, ви повинні працювати, тому що ви повинні будете надати ваші банківські statement и за останні 2 місяці. Тобто Ви, щоб показати, що ви стабільно отримуєте дохід, і він йде на рахунок, що нічого не змінилося. Другий важливий момент: у вас буде також перший внесок. А перший внесок також вже повинен бути на рахунку. Ви не можете його доставляти, коли вже почався процес, тому що це буде проблемою. Отже, певна сума, яку вам потрібно буде на перший внесок, чи це 3%, чи це 5%.
Це down payment, так званий, так.
І так, down payment. Також я, до речі, перепрошую, хочу додати, що як навіть ви на U4U чи TPS, у нас є можливість, що ви можете навіть з 3% чи 5%, і якщо ви кваліфікуєтесь по вашому доходу, вам не потрібно давати ні 20, ні 25, ні 30, ну, різні відсотки. Можна навіть з мінімальним, і це реально, і, ну, так є. Так що, не, будь ласка, телефонуйте, і я буду рада вам підказати. Також, так як я сказала, гроші на рахунку, statement и, ну і там ще можливо і перевірка буде праці за останні 2 роки, що потрібно.
Маємо коментар на Ютубі. Чи потрібно мати легальний статус в США, тобто підтвердження того, що ви є тут офіційно?
Ну, якщо ви маєте дозвіл на роботу, це також можна з дозвіл, навіть якщо у вас немає зеленої карти, є дозвіл на роботу, так ви можете отримати фінансування.
Я уточню, чи може людина без будь-яких документів, взагалі без документів, будучи тут нелегально, отримати фінансування на житло?
Ну, щоб людині отримати фінансування, звичайно, ви повинні мати Social Security номер і оплачувати і платити податки в кінці року. Якщо ви не маєте Social Security, ви можете купити за готівку житло. <laughs> Але якщо, ну, фінансування, та, збирати можна так, але
Збирайте готівку. <laughs> Cash is king, як дехто говорить.
так.
Але все ж таки давайте думати про легальні способи і все ж таки дотримуватися тих правил, які мають люди в Америці. Давайте ще про відсотки поговоримо на кінець. А що буде, якщо проценти впадуть? Чи тоді впадуть ціни, чи вони підуть до гори? Яка кореляція від процента і цін на житло?
Дякую. Дуже часто за останні кілька тижнів отримую це питання. А можливо почекати, що впаде процент? <clears throat> Це все добре, звичайно. Дай Боже, щоб, ну, так сталося і всі змогли купити. Але що відбувається на ринку, як процент падає? Як процент падає, купівельна спроможність кожного покупця, який сидів, очікував так, як ви, моментально зростає. І тоді починає відбуватися величезна конкуренція. Що тоді відбувається? Знову підняття цін. Також запитують мене, а що буде, чи впадуть ціни? Для того, щоб ціни впали, потрібно або безробіття, але ми не наблюдаємо, так як з тих ресурсів, які я читала, чому процент трішечки капельку піднявся? Тому що покращилося працевлаштування. І це вже дало для них стабільність, що знову процент не впав. Отже, для того, щоб ціни впали, потрібно, щоб люди перестали працювати і люди перестали купувати. Але навіть ми бачимо статистику, будучи процент на фінансування 8% навіть, практично нічого не стояло. Стояло лише те, що було переоцінено, І це все також залежить від location а і від самого стану нерухомості, яка продається. Так що.
Інна, мене, знаєш, що цікавить, чому завжди ріелтори говорять, що найкращий час купувати житло — це є зараз?
Ви знаєте, зараз я б навіть не сказала, ну, в тої ситуації, яка взагалі виглядає, от і ще цей рік взяти взагалі, такі моменти, немає доволі такого моменту, щоб було доволі спокійно, скажімо, розслабитися, як, скажімо, ті в попередні, так, попередня зима доволі було спокійніше, але вже цього, тому що процент опустився, і хто моментально, швиденько, навіть не було доволі, я би сказала, такого часу, що він був спокійний. Де-не-де, можливо, можна було ще торгуватись, але все одно ми бачимо, що є multiple offers, тобто, що означає multiple offers, якщо житло, конкуренція на одне житло може бути 5, 6, 7, 8, 10 чоловік, які подають пропозицію на це певне житло. І не виглядає, що в ближайші місяці чи навіть, не скажімо, пару років, що все стабілізується, тому що все одно на ринок виходить менше нерухомості, а людей попит є більший.
Америка наближається до виборів.
І це
Це ж теж може вплинути.
частково так, але, ну, як, скажімо, багато людей, хто знає, що їм потрібне житло, не будуть так, влада поміняється, чи не зміниться, чи зміниться. Все одно, як комусь потрібно, і ви ж все одно будете жити, навіть чи до виборів, чи після, так само, як і президент буде робити своє.
Дай Бог, <laughs> дай Бог.
<laughs> Так само, як і президент. Значить, ну, будемо бачити, що далі буде відбуватися, але я не думаю, що це би вплинуло. Як вам потрібно купувати, звичайно, дивіться по ваших обставинах. І не потрібно чекати, тому що ціни ростуть, попит є, і нерухомості менше, тому це така спричиняє таку ситуацію. І ще важливий момент, якщо ви знали чи не знали, якщо ви, наприклад, купили житло під 1%, скажімо, зараз ви взяли під там 6,5, за певний період процент впаде, є можливість перефінансувати. Це не означає, що ви взяли і 30 років у вас буде там 6,5 чи 6 чи 7. Ви можете завжди перефінансувати, є певні, чи з тим самим моргіджним брокером, є певні кредитні спілки, які можна в них зробити модифікацію. Модифікації трошечки інший процес. І є такі варіанти, або модифікація, або перефінансування. Завжди можна понизити процент, і це не є проблемою. От і якщо у вас є потреба, не чекайте, тому що згідно певної ситуації ціни ростуть, і зараз буде весна. Якщо ще процент трішечки опуститься, це спровокує просто катастрофічну конкуренцію. І якщо вже одна продається вище, була конкуренція, хтось захотів це бажання людини дати трішечки вище, там пару тисяч, образно, я так кажу, і вже наступні будуть дивитися, що вже продалося, і воно буде одне за другим іти вище.
Інна, дякую за те, що поділилися інформацією всією актуальною, яка зараз є. Насправді дуже, дуже цінно і дуже цікаво.
А хто не знає, Інна Гавриляк є ліцензований брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості, тому що якщо є у вас будь-які питання по цьому, звертайтеся до неї. Номер телефону звучить наступним чином: 312-434-2532. Повторю ще раз, це є 312-434-2532. Також і номер телефону та і імейл буде продубльований під цим відео на Ютубі та Фейсбуці, тому заходьте і безпосередньо контактуйте з Інною по будь-яких питаннях, наголошую, що стосується нерухомості. На сьогодні дякую вам і до наступних зустрічей.
Дякую.
Radio UA Chicago.